Привіт усім, шановне товариство, панство. Давно нікого не бачила, <laughs> не знімала давно відео. А, ну, це були свої причини. На початку не знала, про що саме знімати, а потім часу не було, бо була весь час чимось зайнята. А, чому саме присвячую це відео? Чому вирішила його зняти? Мені, мені трошки накипіло, і я вирішила зняти це відео про ті складнощі, які виникають після того, як ти вже ніби впевнено розмовляєш німецькою мовою, вже можеш спілкуватися абсолютно будь-де, і багато речей розумієш, знаєш, і навіть інколи зайвий раз не задумуєшся, як сказати ту чи іншу фразу. Але <clears throat> складнощі виникають в наступному. Коли ти стаєш більш впевненою в своїх знаннях, так само і німці стають більш впевнені в тому, що ти вже непогано володієш мовою, починають з такою швидкістю з тобою розмовляти. <laughs> І тут виникає дуже багато питань і складнощів. Тому що коли я впевнено розмовляю, то зі мною і німці теж дуже швидко розмовляють. І їхня швидкість розмови буває, ну, це щось нереальне. <laughs> І я кожен раз хочу їх перебити і сказати: можна повільніше, будь ласка. Вам може здаватися, що я, ну, вже добре так все знаю, розумію, але все рівно це для мене все ж таки іноземна мова. І мені треба тут прожити набагато більше часу, ніж я тут живу, щоб отак дуже швидко розмовляти з вами і слухати те, що ви говорите. Хоча інколи, коли я маю дуже багато інформації, мені щось дуже сильно потрібно, я буває так швидко говорю, що я навіть не помічаю цього, як я швидесенько говорю те, що мені потрібно. Але, звичайно, я прийшла до іншого висновку, що мені потрібно в цьому випадку повільніше говорити, більш виразніше, звертати увагу на свою вимову, на ті слова, що я використовую, побільше різних синонімів додавати у свою річ і все таке інше, тому що вона все рівно базується на простих реченнях, висловлюваннях і словах. А треба більш, скажімо так, широке володіння. От. І ще виникла інша проблема. Ну, цю проблему я зрозуміла, як мені краще, ну, вирішувати. Це вирішується наступним чином. Переходити на німецьке мовлення. Ну, я маю на увазі, заходиш в YouTube або ще куди, я не знаю, Instagram, або хто чим займається. Я більше часу на YouTube проводжу, бо з, саме з YouTube я черпаю інформацію. От. І <clears throat> просто слухати більше різних передач німецькою мовою. А, хай навіть я там не все буду розуміти, якщо вони будуть швидко говорити, але все це слухати, і хай воно там відкладається, відкладається а, далі. <laughs> Бо лише таким чином можна призвичаїтись до їхнього швидкого спілкування. Звичайно, коли я минулого разу була у лікаря і, ну, в якості перекладача я для своїх ходила, то е, мене хвалили дуже сильно лікарша, казала, що питала, на яких я курсах займаюся, звідки у мене така гарна німецька, все таке інше. Але і німці хвалять, дуже багато німців мене зараз хвалять за мою німецьку мову, кажуть, що я дуже непогано нею володію. Але все рівно я не задоволена, мені цього недостатньо. Мені здається, що я все, все вчила, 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 і зараз вже якийсь пік, і краще я вже розмовляти з нею не можу. І інколи навіть через це зникає бажання чогось нове вчити, хоча вчити в німецькій ну дуже багато. Але коли ти розумієш, що ось цього тобі достатньо для спілкування, для повсякденного життя, то більшого і вчити не хочеться. А це мінус, величезний мінус. Це дуже сильно впливає на мотивацію. Це впливає на покращення результатів та навіть отримання тих результатів, які вже ти маєш. От. Тому я е, до цього питання вирішила е, підійти з іншої сторони, занадто себе, від себе якихось очікувань занадто високих не вимагати, намагатися потроху вживати слова, відмінювати там нові дієслова, запам'ятовувати їх, записувати. І все це робити в якій, якійсь такій ігровій формі, без напруження, без зайвого стресу. І більше слухати. Зараз я знову нові програми встановила на телефон по вивченню німецької, німецької мови. Там вже більш складна тематика йде, тобто я і там займаюсь, перейшла на передачу, яка Мені сподобалось тим, що там німці не дуже швидко розмовляють, ну, нормально спілкуються. Німецькою якось немає такої неймовірної швидкості, немає цього глотання оцих закінчень. У них там німецька така красива, як на мене. Передача у нас колись вона подібна була в Україні, виходила, коли е, на кожен раз тестувала нову продукцію. Чи там томати, наприклад, всі передачі тестують від різних виробників, в різних е, магазинах закуплені, наприклад, а потім рецепти показують, а потім показують саме виробництво, як їх вирощують, як їх збирають, все таке інше. І те саме там про м'ясо, про ковбаси, і все-все-все таке інше. Я не пам'ятаю назву саму, чесно кажучи, бо це було дуже-дуже давно, але вона була. І я от точно таку передачу знайшла німецькою мовою і слухаю її з великим задоволенням, вона мене особисто не напрягає, і я її можу спокійно один раз в день прослухати без особливих якихось навантажень. Тому рекомендація наступна. Якщо у вас є таке відсутність бажання вчити, тому що ніби я вже все знаю і мені цього достатньо для повсякденного життя, і, і, і нема особливої мотивації вчити чогось більшого, то переходьте на більше на пасивне, ніж на активне вивчення. А, мені здається, це один з найкращих е, таких е, способів підтримувати і рівень знань, і завчати, вивчати щось нове. Ну і знаходити потрошки якісь нові матеріали. Ще є таке набридання, коли тобі той чи інший вчитель чи блогер вже трошки вже не подобається, або вже щось новеньке хочеться. От. Тобто переходити якісь іще на нові матеріали, нову форму викладання шукати. Тобто нові джерела пошуку інформації для вивчення мови шукати. Я думаю, що це... Я десь читала, ні, не читала, я дивилася, в Easy German про це говорили, що в якийсь момент настає, коли всі не знають, куди йти, що далі вчити, і ніби так застряг і не вперед, і не назад, і не знаєш, що далі робити. От. Тому просто продовжувати вивчати. Але інтенсивність можна по-різному або збільшувати, або знижувати, в залежності від вашого бажання. Одна з найбільших моїх рекомендацій, коли таке відбувається, себе не гвалтувати, не змушувати і не докоряти собі. Бо якщо вже кажуть всі зі сторони, що ти вже непогано володієш, ну, заспокойся, зрозумій, що це ти вже досягла досить непоганого рівня. І Просто продовжуй далі навчатись і все таке інше. А якщо навіть щось не зрозуміло, ну так це ти ж тільки вивчаєш мову. <laughs> Ти ж не носій її і все таке інше. Ти вивчаєш за своїм бажанням, за своїм темпом. Тому таке. Е, можливо, це відео абсолютно було нецікаве, а можливо, комусь е, воно допомогло, хто мене <laughs> зрозуміє, той зрозуміє. А хто не зрозуміє, то таке. <laughs> Це лише мої особисті рекомендації по моїм відчуттям, які склалися особисто в мене. Звичайно, у кожного усе по-різному. У кожного своя історія. Дякую за увагу. Вивчайте мову із задоволенням, без напруження. До зустрічі! Коли щось таке цікаве з моментів вивчення знайду, розкажу. І щось корисне, можливо, підшукаю. <laughs> Дякую за увагу. Па-па!